Ось дивіться, люди, про яку свободу віроісповідання, якщо є запрет? Ну, очередне, як би сказати, воображением відео. Тобто, тут явна робота нашого патріота прослежується. Що можна в голову людям парить, щоб вони знак сперли? Ну, Володимир Олександрович, це вашим фіналом буде Курськ. Ну, наші друзі, як завжди, не при чому. А це свідчить про те, що атомний підводний човен Курськ, тобто, ну, там було постороннє вмешательство, як то кажеться. Не сам він затонув. Це фіксація. Дивіться, третього лютого не пізніше двадцять другого року Запорізька АЕС була замінована, я про це казав. Перемога розуму. Та розумом тут і не пахне. Комент на цей фразу. Яка гарна людина був цей Олесь Бузина. Тобто, почитайте. Я думаю, вам понравиться. Ось як ці як, покушення були організовані. Фіцо казав, як під копірку. Тобто, от що вам кажеш, ви хоч як голову в пісок, або ну, ділайте вид, що вас це не стосується. Одна, одна каже, каже, я там нічого не пойму. Так ви, дорогенька, і нічого не дивилися, тому що не відкривали, щоб подивитися. Ну, слова Лукашенка. Дивіться, люди. У нас у середу, ну, сьогодні у нас неділя, сталося Ч П в селі Заріг. Тобто, а перед цим, як от, ну, наші зайшли в Курську область, самольоти розліталися. Ну, тобто, нашого патріота ігрова залежність, я ж вам казав. І в середу, як тільки це Ч П сталося, зразу я ж це до кучки зв'язую, тому що там, ну, кое-які события були, і зразу самольоти як одрізало. Тобто це свідчить про зв'язок між тим Ч П і тими самольотами, що літають. Ну, звісно ж, вам це, як би сказати, вас це не касається, але тут зв'язок є. Так само, як і четвертого числа у нас загинув чоловік, теж сирени перестали звучати. І завжди, як його чуть-чуть прижимаєш, сирени перестають звучати. Добре, миру вам. Коли ж він настане? Це його, напевне.